Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо наші відеотрансляції з Гнівані. Це перші відеотрансляції в історії волейболу Гніванського. Сьогодні тут у ліцею номер 2 Гніванської міської ради відбувається перший етап Кубка Вінницької обласної СДЮШ з волейболу серед хлопчаків та дівчат 2012 року народження. Ну, звичайно, як і завжди, мають право грати і також юнаки та дівчата 2013-14 року народження, або, як пишуть Вінницька обласна федерація волейболу, та молодші. Та молодші. Зараз на майданчику дві цікаві команди. Команда Вінницької обласної СДЮШ «Гнівань», хлопці, на червоних футболках на тому боці майданчика. І команда Вінницької обласної СДЮШ і Центру позашкільної освіти «Простір» Гнівані. Ось вони, дівчатка, у помаранчевій чорній формі, кольорах донецького «Шахтаря» футбольного, звичайно. І не тільки футбольного, був ще волейбольний. Колись про це розкажу якось. Хоча що там розказувати, нажміть Вікіпедію, напишіть «Шахтар Донецьк волейбол», останній чемпіон Радянського Союзу, до речі. Тренерка Ніна Удич. А у хлопців тренер Юрій Мартинович, відомий фахівець волейболу. Зокрема, його вихованець Артем Зелінський, молодіжна збірна України. Ось так. Який рахунок? 17-18. Дівчата поки що, але виграють за партіями. Грають, я вже в попередніх репортажах вам розказав, що грають за спрощеними правилами команди. Чотири команди – це Вінницька обласна СДЮШ, Стрижавка вихованці, зовсім маленькі вихованці Лариси Севобородько. Вони молодші там на рік, на два. Увага, друзі, подає Аня Гуркіна. Ось така подача і трішечки Все, закінчилась перша партія, друга партія. Що там, рахунок 1-1 виходить? Хлопці виграли цю партію. І що там, тайбрейк буде? Буде тайбрейк, да. Перший тайбрейк у нас сьогодні два капітани. Марина Гунько, номер 8. Вона, до речі, навчається саме у цьому ліцеї, ліцей номер 2. Ну, ось тайбрейк ми побачимо, друзі. Тайбрейк. Ближче до нас тепер буде команда хлопчиків. Вінницька обласна СДЮСШ Гнівань, Юрій Мартинович тренер. А подалі там від нас команда Гнівані, дівчатка, ну, будемо називати їх Центр позашкільної освіти «Простір», тренерка Ніна Удич. Це команда хлопчиків, якщо що. Ось такі зачіски волейболістів, ну, напевно, буде найоригінальна зачіска серед волейболістів Вінниччини взагалі в сезоні. Сезон закінчується. Ви знаєте, що сезон закінчується. Хоча чиновники Вінницької обласної федерації волейболу пишуть, що це тільки перша половина сезону 2024. Ну, це знають навіть школярі, що сезон у волейболі розпочинається, ну, грубо кажучи, в вересні, закінчиться в червні, там, травні навіть. Ну, там ще збірні грають, то понятно. Як і в футболі, до речі, як і в баскетболі, як і в гандболі, <laughs> як у всіх ігрових видах спорту сезон розпочинається ранньої осені, закінчується пізньою весною. Ну, ось так ось. Дівчинка під шостим номером подивилась, оцінила ситуацію. І команда дівчата брати. Аня Гуркіна, якщо ми акцентую увагу знову на Ані, вона переселенка з Сєвєродонецька, моя землячка. Ось ми за скільки там, за 1000 кілометрів від нашого рідного Донбасу, від Луганщини, і тут зустрілися, бачите. На Сєвєродонецьку навчалася в школі номер 16. Тут навчається в цьому ліцеї номер 2.
Хлопці подають. І програють 3-4. Аня приймає. Немає другої передачі. Заміна. Ніна Удич активно використовує опції заміни. В неї троє волейболістів заміни. Марина Гунько. А яка коварна подача у Марини. Да. Слухайте, в Суперлізі так треба подавати нашим дівчаткам з команди «Добродій» медуніверситет. Перехвилювалась Марина. Стабільності їй не вистачає. Ну, знаєте, за спрощеними правилами ми граємо в цьому турнірі. А ось дивіться, як подав цей хлопчик. Подивися, як Марина подала. І собі давай. А ми ж не хуже дівчаток, да? Зараз подивимося на другий варіант його подачі. Рахунок 6-6. Ну, щось таке. Марина, результативний удар Марини Гунько. Там статистики, які будуть писати статистику на сайті Федерації волейболу України, напишуть результативну дію Марині Гунько. Забиває 12 номер. Все правильно зробили, абсолютно правильно. Вихованці Юрія Мартиновича. Ну ось, хлопці, бачите, як подають. Привчились уже в цих змаганнях. <laughs> Кажуть, що в такому віці дівчата навіть дещо сильніші за хлопців, ну, за рівнем фізичного розвитку, не знаю. Я пам'ятаю, коли я навчався там в 6-му, 7 класі, то в нас дівчата так стояли такі, ну, знаєте, такі як тітки були вже, а ми там ще такі шпендики були малі. Дещо до 8 класу ми навіть і не наздогнали їх у більшості своєї, звичайно. Ну так буває. Тому є європейська практика змагання проводити і дівчат, і хлопців разом. Рахунок 8-7. Дівчата виграють. Слухайте, невже дівчата виграють перше місце? Ні, вони програли Вишенці 0-2, але була напружена друга партія 26-28, хоча граємо до 21. У нас спрощені правила.
Як він зробив, як він радується. Все правильно зробила шостий номер. 9-8. Дівчата попереду. Мені просто цікаво це про цю гендерну рівність або нерівність. Ось такий, ну, спрощений волейбол пішов, звичайно. Ой-ой-ой! Ой, Аня Гуркіна! Аня Гуркіна номер 13. Це який прийом без блоку атакував хлопець і дівчинка. Аня Гуркіна з Сєвєродонецька, з Луганщини. Переселенка. На жаль, статус такий. Я теж переселенець, бачите. А ми тут десь так вмонтовуємося в суспільно політичне життя, і не тільки в суспільно політичне, спортивне життя. Чим все життя займався, всі 65 років? Ну, можливо, перші три. Відкрити. Невдалий прийом. І що там? 10, 11-8. Сенсація буде зараз. Сенсація. Аня Гуркіна, в неї стабільна подача. До речі, Шульга, ви бачите? Ну такі ми з Донбаса приїхали. Знаєте, на щось таке, як кажуть, ми якісь не такі. Ну ось Аня подає з лівої руки і грає лівою рукою. А мене місцеві пабліки виключають зі своїх груп. Вважають, що я якийсь не такий колабораціоніст, чи що там таке. Що? Аут? Аут. Показує Вадим Хом'як. Вадим Хом'як, я вам сказав, Вадим. Хвилина перерва у Юрія Мартиновича за рахунку 9-12. Хлопці програють дівчата. Отаке ось посмішка на устах Ніни Удич. Там, до речі, подивіться, чемпіонат Вінниччини, дівчата 2010, там є Гнівань. Всі ці дівчата грали тоді, хоча був 2010 рік. Але вони всі грали, зокрема, Марина Гунько. На подачі, капітан команди. Знаєте, хороша фактура для волейболу, вибачте, що я так дещо безцеремонно оцінюю. Але, ну, вже для тих фахівців, які просто дивляться на дівчаток як на потенційних волейболісток Ліги Чемпіонів.
Дивіться, як грає. Я тоді ще казав, що Гнівань грає на 3. Намагається грати на 3. 13-9. Два м'яча до перемоги. Що, друзі, букмекерська контора Вільям Хілл ставить на перемогу хлопців все-таки більше. Бо там заснули їхні букмекери. Я ставлю на перемогу дівчат. Ставив. Ні, ставлю таки ставлю. 10-13. Ну це дитячий волейбол. Зараз підуть подачі і все. Ні, ні. Як кажуть, на хитру подачу є своє протиборство. Ну що, подають дівчата, є подача. Що? З майданчика подала 14 номер. Ну що такое? Ну що такое, а? 11-14. Матчбол! Матчбол! Дівчата перемагають! Дівчата перемагають хлопців! Але в нас ще одна гра, друзі, вона була вирішальна за перемогу. Дівчата виграли. Марина Гунько, Аня Гуркіна, ну інші дівчата. Ми напишемо. Слава Україні, звичайно, слава Україні! Олександр Мазан з Гнівані. Слава Україні!